Хоу-хоу-хоу! А ось і продовження мого Грінчмас 2025. Сьогодні ми з вами малюємо Грінча. Точніше, малюю я, ви дивитеся. Але завжди приємно дивитися, коли хтось працює. Я знайшла на Пінтересті ще одну декорацію для каміна, коли Грінч вилазить ніби з каміну. І вирішила, що вона мені подобається, тож її теж робимо. Я взяла малюнок Грінча, так само в Пінтересті, і перенесла його на свій зелений папір. Ну, бо так менше роботи. Він вже зелений, не треба фарбувати. Як ви бачите, після того, як намалювала, я вирізала Грінча, але Грінч у нас в різдвяній версії зелений, червоний та білий. Тож мені потрібні білі та червоні елементи. На жаль, в мене червоний папір закінчився, тож його прийдеться фарбувати. А білий папір маю, тож з ним спершу й починаю працювати. Роблю комірець такий для Грінча. Також, як ви бачите, планувала зробити ще оченята з білого паперу, але ідея мені не зайшла. Тому замість оченят з паперу будуть оченята пофарбовані білим. Ну і, власне кажучи, не тільки оченята. До речі, розфарбовувати обличчя Грінча – це була приємна частинка. А ось розфарбовувати шапку Грінча – ну так собі заняття. Тож, якщо маєте червоний папір, краще просто виріжіть з нього, бо клеїти воно приємніше, ніж фарбувати. Хоча, я оце подумала, що все залежить від настрою. Певно, в мене не було тоді настрою фарбувати щось. Якщо подобається фарбувати, фарбуйте. Я просто намалювала наразі, і я вимушена була розфарбувати. Але результат він того вартий. Дочекайтеся.
А ось вже й Грінч виглядає з каміну. Ще я йому зробила лапу, ніби він держиться цією лапою за камін і дійсно з нього вилазить. Звісно, було б краще зробити дві лапи, але в мене закінчився зелений папір. Тож, поки ви дивитеся, як я граюся з котиком, я вам дякую за те, що були зі мною, і побачимося в наступному влогмасі.